Я мав розмову, телефонну розмову з людьми, які зі зброєю знаходяться в приміщенні СБУ в місті Луганськ. Там багато зброї, багато боєприпасів. І напередодні великого свята Пасхи дуже страшно проливати кров громадян України. З іншого боку, дії зі зброєю в руках – це є серйозний злочин. Для того, щоб не було кровопролиття, я запропонував під час достатньо важких переговорів громадянам, які знаходяться в цьому приміщенні. І готовий цю пропозицію також внести і тим людям, які знаходяться в приміщенні Донецької адміністрації. Ми обговорювали питання і створення міжнародної комісії разом з Генпрокуратурою, які перевірили всі події, що стосуються загибелі громадян України під час мирних протестів. Це важливе питання. Повинна об'єктивно розслідуватись інформація. Ми готові розглянути негайне питання щодо реформи місцевого самоврядування в напрямку розширення прав місцевих рад, в тому числі формування виконавчої влади радами. Це позитивний процес, і ми готові йти цим шляхом. Для того, щоб регіони також відповідали за ситуацію в країні, а не тільки посилались на те, що відбувається в Києві. І третє питання. У випадку, коли люди складають зброю і звільняють адміністративні приміщення, нам не треба приймати закони про амністію, ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань людей, які покладуть зброю і покинуть приміщення. І я готовий це оформити указом Президента. І я вважаю, що спокій в країні, злагода в країні важливіша, ніж політичні амбіції, ніж політичне протистояння. І головна проблема, що тих людей, які сьогодні утримують приміщення в Донецьку і в Луганську, використовують вороги України, спекулюючи на цьому, розробляючи саме на цьому провокаційні дії і агресію проти нашої країни. Я прошу Партію регіонів, коли вони хочуть реально розв'язати проблему, а не провести черговий піар, підтримати мою пропозицію, приєднатися до цієї позиції, і ми сьогодні можемо розв'язати цю проблему.